Пані та панове, 196-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Вчора Великобританія отримала новий уряд. Королева Єлизавета II доручила сформувати кабінет пані Ліз Трасс, і це буде 15-й прем'єр-міністр за часів Єлизавети II. Що все це означає для України, ми плануємо обговорити із Вадимом Пристайком, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. Ваше високоповажносте, доброго ранку. Як у вас перший ранок без Бориса Джонсона із Ліз Трасс?
Добрий ранок. Дуже важко, всю ніч не спав, все ж думав, як ми тепер без Бориса будемо далі існувати. Але насправді жарти жартами, я не думаю, що багато змінилось. Борис дійсно був цілим такою епохою в українсько-британських відносинах, але він, я думаю, створив достатньо підстав для того, щоб ми не сильно з вами турбувались, і новий уряд, тепер вже Ліз Трасс, продовжить ту справу, яка почалась. Все ж таки розраховую, що будуть зміни. Вона була міністром закордонних справ, як ми знаємо, вона чітко усвідомлює, що таке Україна, що таке Росія. Вона отримала свою дозу арогантного ставлення від Росії. Вона теж спробувала, як і багато іноземців, переговорити і заглянути в очі Путіну. Я сподіваюся, що вона все побачила, те, що Україна вже бачить дев'ятий рік.
Вчора відбулася телефонна розмова нового прем'єр-міністра Ліз Трасс із президентом України Зеленським. І, розуміючи щось у дипломатичному світі, можу сказати, що це однозначно виглядає як серйозний, потужний сигнал і здобуток для української дипломатії. Цитата Володимира Зеленського. «Почув дуже вагомі слова щодо нашої співпраці, щодо майбутніх безпекових гарантій для України, щодо відбудови нашої держави. Дуже важливо, що Велика Британія зберігатиме лідерську роль у консолідації вільного світу і захисті свободи». Обговорено було і майбутній можливий візит нової керівниці уряду Великої Британії. Можете дати якісь подробиці?
Дійсно, прем'єр-міністр Ліз Трасс, чесно кажучи, так як і її інший кандидат, її конкурент Ріші Сунак, вони обіцяли, що вони перший контакт вони здійснять з президентом України Зеленським. В цьому є символізм, але в цьому є і практична сторона, тому що настільки багато, скільки робить Британія, вона настільки зав'язує відчуття у британців, що вони стоять. І воно абсолютно справедливе це відчуття, що вони стоять на самому гострії цієї атаки, і вони допомагають Україні пропорціонально дуже сильно. Пріоритетів Великої Британії, і ця допомога буде надходити і далі. Правильно, як ви назвали, що дійсно президент обговорив всі питання, як підтримки зараз, так і те, що відбудеться з Україною після того, як ми переможемо. І тут два питання найбільш важливі, і в чому ми якраз розраховуємо на допомогу Британії. Що таке гарантії безпеки, в якій формі вони можуть бути надані? І друге, як ми зможемо відновитися як держава, як народ, як цивілізація. Оці два питання, я сподіваюся, вони будуть на порядку денному наступного року. Наступного року, як ви знаєте, буде проведена конференція по відновленню України. Попередня була в Лугано, Швейцарії, зараз вже домовлено, що наступна буде в Лондоні. Ми вже готуємося до цього, проводяться зустрічі в Сіті, проводяться зустрічі з великими бізнесами, фінансовими корпораціями, урядом Британії, щоб консолідувати цю необхідну фінансову, скажімо так, подушку велику, і разом з тим, яким чином покращити ті умови, в яких існує бізнес, зокрема іноземний, щоб дати йому максимальну можливість розкритись. Що стосується військових гарантій, ми з вами усвідомлюємо, що, може, ми втратили нашого партнера в ЄС, коли Британія вирішила вийти з Європейського Союзу, але точно у нас залишився друг в НАТО. Крім тих проблем, які існують на НАТО і тих можливостей, які відкриє НАТО, ми працюємо над окремими проектами, які могли покращити нашу взаємодію, ну, наприклад, трикутнику з Польщею. Є також інші проекти, які, я сподіваюся, найближчим часом будуть розкриті, зокрема під час візиту Ліз Трасс до України.
Вона, або точніше про неї пишуть як про нову залізну леді у британській політиці. І вона справді цікава у своїй стилістиці, різкі заяви, пам'ятаємо поїздку на танку в Естонії, пам'ятаємо заяву про те, що вона готова ухвалювати рішення про застосування ядерної зброї. Вона побувала в Києві 17 лютого напередодні вторгнення, що теж було само по собі важливим сигналом. Яке у вас особисте враження про Ліз Трасс як про політика і про лідера?
Вона дійсно більш молоде покоління, це наступне покоління політиків британських, і вона теж, правда, не лізе довго в кишеню за словом, іноді це в неї виходить в доволі різкій формі, що сприймається колегами як, скажімо, побудова завищених очікувань. І часто її ставлять в провину те, що ну, давайте спочатку зробимо, наскільки це реалістично, все, що ви кажете. Але треба сказати, що вона пройшла багато позицій в уряді, вона не є новачком в британській системі.
Дійсно, протягом свого політичного життя вона декілька разів змінювала свої погляди. В принципі, це свідчить про її персональне зростання і пошук нових пріоритетів. Як багато вчора жартували британських журналістів під час зустрічі двох Елізавет, маючи на увазі Єлізавету королеву і Єлізавету прем'єр-міністра, ніхто не забув про те, що свого часу вона виступала, наприклад, за скасування монархії як інституту. Тобто це яскравий, свіжий такий політик, який був дуже, напевно, зараз в цьому суспільству дуже потрібен.
Ми подивилися склад нового уряду, зокрема по позиціях, які є ключовими для нашої співпраці. З важливих новин зберігає посаду міністр оборони Бен Воллес. Ми бачимо, що міністром закордонних справ призначений Джеймс Клеверлі, який і раніше працював у Foreign Office свого часу. Новий міністр фінансів з важливих для нас позицій. Що ви зараз бачите по складу нового уряду? Які тут виклики, які нові можливості для вас, як для представника України?
Що стосується самого уряду британської системи, ну, це не можна було не помітити, що Ліз Трасс доволі толерантно поставилась до своїх супротивників політичних, які є друзями по партії, але теж сподівалися зайняти цю найвищу позицію в британській системі. І багато з них отримали позиції в новому уряді, вона готова продовжувати працювати з ними, тим самим консолідуючи партію, консолідуючи підтримку всіх, кого тільки можливо партії. Очевидно, що вона розійшлась з Ріші Сунаком, і всі, хто підтримував його, відійшли зараз, пересіли на задні, як вони називають, на задні скамійки в парламенті і будуть працювати звідти. Але на першій лінії залишився міністр оборони. Тут треба сказати, що це особлива постать, і Бен Уоллес міг спокійно розраховувати на доволі успішну кар'єру, включно з прем'єрською, але це його був осознаний вибір, він зробив цей вибір ще до початку перегонів прем'єрських, заявивши, що в цей складний час, зокрема через війну в Україні, він має залишитись там, де він залишився. І це було поважалось і обома кандидатами, зокрема Лізі Трасс, яка залишила його на тій позиції, які він зараз дуже важливо для нас обіймає. Клеверлі. Джеймс Клеверлі був не просто в Міністерстві закордонних справ, він був теж називається міністром Європи. Тобто він відповідав безпосередньо за наші питання, і наша комунікація з ним була весь час, поки він перебував в Foreign Office, якраз те, що нам, скажімо, те, що нам було потрібно, і те, що цей наш колега, наш друг тепер став міністром закордонних справ, очоливши все міністерство, для нас є дуже важливим. Так само і новий міністр фінансів, від якого багато залежить. Зокрема, ці два міністри, вони визначають, наприклад, санкції. В цій системі британській санкції остаточно затверджує міністр закордонних справ, але всі органи, які знаходяться під міністром фінансів, вони подають необхідну інформацію.
Прихід туди міністра, який до цього був міністром освіти, з яким ми дуже щільно працювали під час того, як вирішили, яким чином українці будуть перебувати тут весь всі ці 6 місяців після початку війни. Він був дуже глибоко залучений, чудово усвідомлює проблеми українців. Я сподіваюся, буде допомагати нам знайти ті необхідні важелі фінансові, які нам потрібні. Зокрема, що вже зараз Ліз Трасс зробили, це дуже важливий крок. Він скоріше має внутрішнє застосування, але для нас перспектива дуже важлива. Вони шукають варіант, що протипоставити фінансово той атаці Росії, Російської Федерації в контексті газу. Незважаючи на те, що в цій системі газової британській всього 2-3% газу з Росії, підняття цін по всьому спектру, по всьому світу, по всьому сектору призвело до підвищення цін зараз в Британії на газ, на комунальні послуги, що дуже болісно сприймається, і це залишиться одним із пріоритетів британського уряду. Так от, вже новий фінансовий блок розробив мережу заходів для того, щоб покращити ситуацію, трошки полегшити той тягар, який нависає над британцями, тим самим звільняючи уряд знову повернутися до допомоги Україні фінансової, військової і так далі. Тобто цей баланс між внутрішніми потребами і зовнішньою допомогою Україні, він не лише буде збережений, а знайдені ключі, яким чином його все ж таки розкрити.
І можемо додати, що у пані Трасс була свого часу дуже категорична позиція щодо російських олігархів і щодо санкцій, які їх стосуються. Ми не зупинимось, доки Путін не зазнає краху, писала вона у статті програмній, яка сформувала її позицію. Зберігається у вас відчуття, що вона такі переконання і зберегла?
Вона не лише зберегла це переконання, це, в принципі, доволі традиційне уявлення британської всієї системи. Тут вона, як новий прем'єр, не вимушена буде шукати шлях, як пояснити свою позицію, як примусити своїх партнерів по партії або взагалі парламентарів, або взагалі британців в тому, що Україні треба допомогти. Настільки думка про те, що ця несправедлива війна проти України, вона не має ніякого пояснення, і Росія не просто має відійти, Україна не просто має перемогти, а Росія має програти. І це, до речі, сприймається через призму того, що Росія теж має пройти болісний період перерозуміння себе, я не знаю, зміни орієнтації нарешті, пошуку себе як держави, не тої держави, яка намагається створити максимально проблем, тому що вона не може конкурувати на рівних із всіма іншими такими великими державами, як з Британії. І тому збігають як олігархи, так і просто прості росіяни, яких так багато осіло в Лондоні. Але і тут робиться різниця. Ви правильно кажете, є різниця між олігархами які ховають фінанси, вкрадені ними ж у їх власного народу, і тими людьми, які не можуть більше існувати поруч в тому системі, яку побудував Путін. Я сподіваюся, що інтереси всіх росіян, вони зроблять щось у себе там всередині таке, що дозволило нам співіснувати з цією нацією в майбутньому. А зараз, на цьому етапі, найбільш важливо продовжити тиск на олігархів, які навколо самого президента Росії, інакше ми не донесемо цей сигнал, одночасно допомагаючи Україні, допомагаючи нам в боротьбі, зокрема фінансово також.
У нас є ще щонайменше дві великі країни, де також бачимо вражаючу надпартійну єдність на підтримку України. Це Канада і це Сполучені Штати Америки. І в той час, коли я мав приємність працювати в одній дипломатичній команді з вами і під вашим керівництвом, одна з ідей, які обговорювалися, це посилення або інституціалізація нашої співпраці з трьома цими потужними гравцями трансатлантичного регіону, ключовими гравцями в НАТО. Якщо подивитися в дальше майбутнє, що Україна може збудувати спільно з Великою Британією? Ми бачимо, що є певна послідовність від уряду до уряду, є надпартійна єдність. Що ми можемо разом збудувати в наступних 10-20 років?
Ви праві в тому, що нас дійсно часто звучить критика, що подивіться на європейські держави, навіть на деяких ваших сусідів. В деяких уряди дозволяють собі незрозумілі речі, в інших збирається по 50-70 тисяч людей в центрі столиці, щоб закликати власний уряд припинити допомогу Україні і спрямувати ці фінанси на вирішення внутрішніх проблем. Тобто, дійсно, в старій Європі і зараз і в новій Європі все більше і більше роздається голосів, які чують Росію, слухають Росію або готові послухати, аби газ був дешевший. На цьому фоні принципова позиція Сполучених Штатів, Канади, навіть Австралії, Японії і Великобританії, як одного з лідерів цього руху, дуже важлива. Ми зараз намагаємося зрозуміти, яким чином ми можемо піти, умовно кажучи, шляхом Британії, Австралії, Канади, в таких об'єднаннях, як ОКУС, наприклад, який об'єднує Сполученими Штатами, дозволяє Британії за межами НАТО будувати союзи. От цей досвід дуже цікавий, ми його уважно вивчаємо і намагаємося зрозуміти, чи є місце для такого ж самого союзу, наприклад, в Європі, разом з Британією і Україною. Нам також дуже цікавий формат, який існує в Британії, називається Об'єднані експедиційні сили. Свого часу туди входили як країни НАТО, так і країни не НАТО Європи, Швеція, Фінляндія. Зараз вступом Швеції і Фінляндії до НАТО цей блок перетвориться на виключний клуб натівських країн. Нам дуже цікавий цей формат, він дозволяє нам більш гнучко шукати свої методи захисту і безпеки побудови без тих певних країн, які до цього часу блокують наше просування в альянсі. Тобто от всі ці форми, які дозволяють нам знайти, ну, якщо не скажемо, не обхід традиційних структур, але на додаток до них, це все, що ми намагаємося зробити з Великою Британією. Їх досвід, наприклад, в Африці, в Індії, в Азії, їх існуючі контакти, ті можливості, які надає так званий союз «П'ять очей», який об'єднує розвідувальні і безпекові органи Канади, Сполучених Штатів, Австралії, Зеландії і Великої Британії. Оце формати, які нам дуже цікаві. Ми намагаємось наблизитись до цих форматів, знайти своє місце в них. Ми не є частиною співдружності, але ми залишаємося дуже близькі до того, щоб, умовно кажучи, бути на одній мові говорити. І це не тільки англійська мова. Дякую.
Останнє запитання буде про Бориса Джонсона. Ефектне прощання вчора з резиденцією, з командою, з посадою. Сказав наступне: я зараз, немов одна з тих ракет-прискорювачів, яка виконала свою функцію, тепер я елегантно входжу в атмосферу і непомітно приземляюсь у віддаленому і маловідомому куточку Тихого океану. Не дуже схоже на Бориса Джонсона, якого ми знаємо. Коли вас запитають, чим вам запам'ятався Борис Джонсон, який би момент, який би слайд, який би епізод ви назвали?
Ви знаєте, я не часто буваю у послів можливість у дипломатів взагалі бути настільки близько, розуміти, хто лідер цієї конкретної держави, де він має честь бути акредитованим. В моєму історії якраз був цей момент, коли Борис Джонсон шукав можливості допомогти Україні максимально. Ви пам'ятаєте ці всі чисельні візити в Україну, майже щоденні телефонні дзвінки в Україну з президентом Зеленським. Його розуміння ситуації, яке породжено було його власним досвідом як колишнього міністра закордонних справ, який двічі був в Україні, створило абсолютно іншу реальність. Якщо до цього прем'єр-міністр Британії був з візитом, уявіть собі, в 1996 році в Україні, як двосторонній візит, то за останні місяці він тричі здійснив, ну це не просто повага до цього лідера, який знаходив можливість, попри всі чисельні проблеми, які існують в Британії, як і в іншій державі, прибути в Україну, допомогти підставити плече, бути другом президенту Зеленському, який йому просто може набрати і запитати, і порадитись, це дуже важливо. І те, що у мене була можливість спілкуватися з прем'єр-міністром, я зміг все ж таки пересвідчити на своїй власній історії з ним, що це людина не просто, як кажуть, такий симпатичний увалінь з незрозумілою зачіскою. Це глибока людина філософським складом розуму, сильна людина, яка дозволила собі знайти в самий важкий момент добрі слова потрібні, і не тільки добрі слова, а й добрі ракети, добрі броньовані машини і так далі, і так далі. Без допомоги Великобританії, я, чесно кажучи, собі доволі важко уявляю, як ми взагалі вижили в цій війні.
Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії. Ваша високоповажність, дякую за цю розмову.
Дякую, друже.
І запрошую журналістів залишатися з нами. У нас за 10 хвилин буде брифінг, присвячений ситуації на Запорізькій атомній енергостанції. StandWithUkraine.